Доброго дня. Що там клює? Білий. Раз, раз. Давай на другу сторону. Тут я хочу перша пройтись. Доброго дня. Писалиться надо, да. Раз, раз. Рибакам мешаем. Стоять. Назад. Стоять. Стоять. Пошли. Будем купи-купи сам виробляй. Пойдем, пойдем. Давай. Як у нас церква видно. Красиво. Хорошо. Идем зараз покупаемся <laughs> і мокренькие пойдем до центру. Чи це на обратной дорозі пойти? Та хай йде зараз. Там не сильно потім втомиться, коли буде куча собак. А у нас сьогодні буде куча. Кучка, бо ми з кормиком йдемо по їх. Йдемо, йдемо. Тут якраз хорошо прогулюватися, бо дуже багато запахів. Угу. Через то у нас трошки затримка по вакцинації. О, вже два тижні. І ще у вівторок ми аж тільки їх зробимо. Ну, два тижні десь буде затримка по вакцинації, бо двадцять восьмого чи якого там в травні ми в тому році робили. Треба було трошки раніше, прям щоб не впритик. Ну, місяць десь, якщо за неділю, за дві, а лучше за місяць до нової вакцинації. Готуватися до вакцини. У нас якось не, не вийшло, але там така система. Вакцинація. Як робиться вакцина. І ну, хтось же ж і два роки подряд не робить, чи три роки подряд не робить, або не кожного року від сказу роблять. Ну, по-всякому буває. Е, Воно чого так за місяць е, рахується, бо вакцина стає в імунну систему, це я вже так своїми словами розказую, рівно там три-чотири тижні, щоб вона адаптувалася, щоб собака вже прям зовсім себе е, почував вакцинованим, е, був застрахованим від цих всіх хвороб, треба, щоб пройшов місяць. В цей час вообще йому не то, що не бажано, ну можна сказати, не бажано, да? Ну не можна. Е, е, якщо щоб він захворів е, якимись другими хворобами, е, щоб йому е, не кололи е, антибіотики, щоб не давали другі ліки. Якраз у нас Веня попав в таку історію, що він оце тільки-тільки почав кашляти, і ми не побачили, що цей кашель може перерости в щось більше, вкололи йому вакцину. І місяць не пройшов, і ми йому почали антибіотики колоти, і все, і дуже погано. І вакцина не стала на місце, і хвороба Е, не, не могла повлиять, не могли повлиять ліки, може, е, може, може якусь роль зіграли, не знаю, може і не зіграли. Ну там, там сложно сказати, бо там все так теж неоднозначно. Ну, але не бажано. Під час вакцинації в період цього місяця, молодець, купі-купі виробляв. Бачиш, як слухає, жде. Е, робить якісь е, через, через то, коли перед вакцинацією ви собаку глистуєте е, і дивитесь, щоб міряєте температуру перед вакцинацією обов'язково. Е, провіряєте, щоб він був здоровий, щоб його кожні покрови були здорові, щоб їх не приходилось лікувати. Перевіряєте весь стан собаки, щоб він був ідеально здоровий. Тоді, коли ти вакцину, тоді проходить пару тижнів, і вона встає в імунну систему і діє так, як треба. Йдемо. Отак. Оце прям в ідеалі, в совершенстві. А ми е, отак і зробили. Ми проглистували всіх, е, потім дали їм сімпаріку. Ну, сімпаріка тут ніяк не діє. Оцінює ситуацію з дітьми. Здрасте вам, здрасте. І потім ось вже десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, у нас дві неділі пройде від проглистовки до вакцинації. Це саме прекрасне время. Все, дивимося, здорові вони, хороші, і вакцинуємо, і бережемо їх цілий місяць, не перегружаємо. Ну, бажано, бо у нас буде відразу прививка від сказу. І, і все. І все. Іде, іде знайомитися. Ми не будемо до вас близько підходити, щоб не лякати. Просто хай понюхає мотоцикла зблизька. Він якось на мотоциклі странно реагує. Один раз взагалі ніяк, а другий раз прям не любить, як він жужжить, кошмар. Прям хоче до його дергнутися і побігти. Я не знаю, чи вкусить, чи толкнуть, но щось хоче. Ну, я йому то не даю, але його є таке бажання. Але раз через п'ять. Пошли. Ти мой злобний пес. Бачиш, скільки тут дітей, зараз всіх поїмо і поїдемо додому, не голодні, да? Хоч повечеряємо нормально. Хочеш, хлопчик не сильно спішить втікати від нас. А ну-ка давай. Опа! Ай да молодець! Я? Отак. Пойдемо собак шукати. О, одну вже бачу. Нам це дуже важливо їх трошки підкормити, бо вони вже такі охлявші, що просто якось я взяла мішок корма, то було таке, що в самому нас під кінець літа, на початку літа, холодинка така була. Ну що їм там тих десять кілограм? <laughs> десять днів да й немає. Їх же ж багато. А й кілограм на день, то ми ось зараз по кілограму беремо, то що ж його там той кілограм? Там дві жмені, там дві жмені. Шість, шість кучок маленьких наложив, то й ну вони то повечеряють, але ж це, це небагато.
Да й таке. В общем, пошли ми собак кормити, ви все бачили, все поняли.